Тихо вже три года. Три года тихо.
Похід у магазин для цього вісімдесятирічного дідуся став щоденною каторгою. Чоловік живе на дев'ятому поверсі.
Ви представте собі, з дев'ятого етажа хоч раз у день треба піти за хлібом, за молоком, винести мусор. В больницю сходити. Стидаємося сходити в больницю чи визвати врача, тому що врач на дев'ятий етаж то теж людина. Врач людина.
Таких, як пан Владислав, у будинку на Невського три сотні. Люди роками чекають, поки їм підключать ліфт. Механізм відпрацював двадцять п'ять років. Аби його запустити, потрібні не тільки гроші, кажуть у міськвиконкомі. Треба ще передати на баланс енергетиків усі мережі електропостачання. Будинок по Невського двадцять три раніше належав фірмі «Обрій-один», а тепер він, виявляється, нічийний. Місто за будинок візьметься, обіцяють владці, та спершу розберуться з комунікаціями.
Сьогоднішній день там залишилося по цьому будинку передати позабудинкові мережі електропостачання.
Запустити ліфт наразі не можуть, пояснюють у мерії, бо він не є комунальною власністю.
У нас у бюджеті заложені кошти на капітальний ремонт цього ліфта. На сьогодні вже знайшли порозуміння з обласним обленерго. За словами управління власністю Департаменту економіки і розвитку, що якоби акт вже підписаний і вони обіцяли десь на цій неділі передати його в міськвиконком.
Обіцянкам чиновників люди не вірять, кажуть, втомилися від порожніх балачок. Про передачу у міську власність, мовляв, говорять давно, та віз і нині там.
От якщо приймуть, якщо приймуть дом, тоді пустимо ліфт. Якщо приймуть дом, і так третій год.
Проблемних будинків на зразок того, що по Невську, у Черкасах нині два десятки. Запустити усі ліфти немає можливості, кажуть у міськвиконкомі. Мешканцям радять не сподіватися на державу, а об'єднувати зусилля та господарювати самим.
Вихід у мешканців один – утворювати об'єднання співвласників. Ну, на жаль, мешканці цих будинків категорично проти.
Я противник О С Б Б, тому що це добровольний відказ від собственних квартир.
Щороку на ремонт ліфтів з міського бюджету витрачають близько п'яти мільйонів гривень, каже Алла Грохольська. Але не завжди проблему вирішують гроші. Як і у випадку з будинком по Невську двадцять три, заважає паперова тяганина та невизначений статус багатоповерхівки. Щоправда, мешканцям будинку від цих пояснень не легше, вони у повному відчаї.
Я інвалід другої групи, учасник війни. Мені вісімдесят третій год.
Олена Берестенко, Роман Буша, ВІККА Новини.